У спорткомплексі ВНУ встановили новий рекорд України. Представники з 9 областей України, більше 150 дорослих та дітей із синдромом Дауна танцювали під одним дахом. Про деталі події дивіться далі у сюжеті.
У Луцьку відбувалася досі незнана подія. Сонячні діти з'їхалися з різних куточків України та зібралися під одним дахом. Основна мета – встановлення нового державного рекорду. Найбільша кількість людей з синдромом Дауна, які танцюють спортивні танці. Перешкод немає, впевнена очільниця Національного реєстру рекордів.
І мені дуже приємно, що сьогодні всі, хто учасники рекорду, відчують, що насправді перешкод немає. Насправді будемо сьогодні встановлювати рекорд України вперше в історії України.
На захід завітала народна депутатка Ірина Констанкевич.
Сьогодні в Луцьку особливе свято, і ми стали свідками нового світового рекорду. Рекорду, який поставили оці діти, діти сонячні, які з'їхали з усієї України, 154 дитини в одному марафоні танцювальному довели, наскільки ми єдині, наскільки ми в спільному бажанні перемоги, ми віримо у цю перемогу і от довели, що ми можемо станцювати, зібратися в одному залі.
У встановленні рекорду взяли участь сонячні дітки з Волинської, Рівненської, Львівської, Київської, Житомирської, Одеської, Полтавської, Херсонської та Хмельницької областей.
Ми безмежно радіємо та пишаємося, тому що в такий складний період ми мали можливість зустрітися всі разом і вперше в Україні встановити такий рекорд. Ніколи ще ніхто до нас подібного не робив.
Діти, а з ними і дорослі, танцювали, веселилися і просто гарно проводили час. Анна Громик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.